Мої шанування глядачам «Східного варіанту». Мене звати Христя Луцик, і у цьому відео ми покажемо та розкажемо вам, як працюють волонтери «Схід СОС» на території Донецької області, як вони евакуйовують людей з прифронтових територій. Тому не перемикайте, а підпишіться на наш канал та поставте вподобайку в цьому відео, аби наш контент побачило якнайбільше людей. Про евакуацію з Донеччини у цьому відео. Практично щодня команда евакуаційників вирушає у прифронтові міста та села, аби вивозити на евакуаційні потяги цивільних. Ед та Олександр народилися на Донеччині, тому з перших днів повномасштабної війни доєднались до команди «Схід СОС», аби допомагати землякам.
Сьогодні їдемо в Селидово, двоє лежачих. Дві лежачі жіночки заберемо і на евакуаційний потяг.
Що, що туди дістає, умовно кажучи, в ці населені пункти?
Кацапський це триста, це, це чотириста. Ну, умовно кажучи, все. І дрони перелетають, все що завгодно.
Від околиць міста до передової близько п'ятнадцяти кілометрів. Хлопці кажуть, впродовж крайніх місяців кількість заявок на евакуацію від жителів південних районів Донеччини збільшилася. Так, друзі, ми вже у місті Селидове. Зараз звідси волонтери будуть евакуйовувати двох цивільних. Як відбувається евакуація з прифронтових територій, покажемо далі.
Алло, а мы уже у вас в подъезде стоим, у вас двери закрыты.
Слева, на, слева направо четвертый подъезд. Ложимся.
Ложись, Леночка.
Давай, держи.
Вот, вот сумочка небольшая у нас, видите, вот.
А вы нам поможете немножко ноги? Это не тяжело будет.
Конечно.
Оставьте вещи, мы потом при...
Конечно.
Ваша задача будет взять вот здесь, вот это, это несложно вообще.
Ложитесь, ложитесь,
Ага, ага.
Держите.
полностью ложитесь.
Да ты легонькая совсем.
Поехали.
Я же говорил, будет несложно.
Да. Пойдемте. О, сумку в сторону сейчас пока пройдем.
З собою евакуйовані беруть лише найнеобхідніше. За зачиненими дверима в домівках на рідній Донеччині залишається практично все нажите майно.
Лиль, сказали, что палочки там дадут.
Если начнете ходить, вам дадут палочки, за это даже не переживайте.
А.
Під час однієї такої евакуаційної місії вдається вивезти на більш безпечну територію країни від трьох до п'яти людей. Чимало з тих, кого евакуйовує команда «Схід СОС», втратили свої домівки. Пані Тетяна жила в селі поряд з Очеретиним. Коли ворог наблизився до міста, жити стало зовсім нестерпно. Евакуюватися з села жінці допомогли військові, а з прифронтової території до родичів у Миколаївську область її відвезуть евакуаційники «Схід СОС».
Где родилась, вообще у меня место Донецк. Я родилась в месте Донецке. Калининский, это Калининский район. Ну, уехали мы с Донецка, мне было десять лет. Мы жили в Грузии тридцать лет. Война там началась в девяносто третьем году, меня сюда привезли. Родители приехали сюда военным вертолетом, нам нас до этого, до Сочи отправляли, до Адлера, вернее. Вот, одна, один переезд. Ну, а потом здесь вот в деревне три с половиной километра живу от Очеретина. Там боевые действия. Я сидела до конца. Ну, потом уже невыносимо было. Военные действия, взрывали все. Бомбежка была страшная. В подвале сидела.
А ваш будинок? А ваш будинок як там?
Нет, все, разбито будинок. Соседи там еще оставались, мне позвонили вот недавно. Сказали: Таня, твоего дома нет.
А ви як виїжджали, то там от ви що, що було? Будинок ще ваш був цілим тим?
Будинок был, только без стекол. Ну, мне ребята, солдаты, стекла застеклили, все. Все сделали, я еще там сидела. Ну, потом вот так. А сейчас опять еду в Николаевская область, город Первомайск. У меня там родня.
Угу.
Ну, они мне там квартиру нашли. Ну, говорят, приезжай, мы тебя там встретим, все, устройся.
Тобто у вас це фактично, це вже такий третій великий переїзд в житті.
Да, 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 да.
Навіть не третій, четвертий, якщо ще з Донецьком, Донецьком брати. Скажіть, будь ласка, а рідні хтось у вас є з родичів близьких до кого от ви?
У меня один сын был в том году умер, сорок шесть лет.
Угу.
Папа умер, мама умерла. Я одна осталась, одни племянники в Харькове.
Пані Тетяна встигла виїхати до того, як поряд з її будинком ворог скинув керовану авіабомбу. Неподалік помешкання утворилася багатометрова вирва. А скільки це від вашого будинку приблизно виходить?
Там метров три, наверное, рядом.
Три метри?
Да, я не знаю, как она не попала.
Впродовж понад двох років повномасштабної війни ці хлопці евакуйовували цивільних з найгарячіших точок, зокрема Бахмута, Часового Яру, Нью-Йорку та Торецька, а також десятків інших сіл та міст на лінії фронту.
Евакуація досі триває по всій Донецькій області.
Найбільш, мабуть, зараз це напрямок Курахова, за Кураховом села. І ми ж проводимо адресну евакуацію маломобільного, лежачого населення, які не спроможні самостійно евакуюватися.
Ед родом з Бахмута. До зими дві тисячі двадцять третього року він їздив у рідне місто, аби евакуйовувати цивільних.
Почав займатися евакуацією з самого початку повномасштабного вторгнення ще на своїй автівці. Це був Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Тоді ми з матір'ю робили продуктові набори, та я самостійно їздив, роздавав людям. Бачив, який там коїться жах, в людей взагалі не, не було ніякої підтримки ні від кого. Хто бажав, я евакуював цих людей до більш безпечних на той момент місць. Це Слов'янськ, Краматорськ. А потім свої сили, ресурс закінчився, і з п'ятнадцятого травня двадцять другого року я вже долучився до команди «Схід СОС» і по цей час досі займаємося евакуацією.
З прифронтових сіл та міст евакуйованих Ед та Олександр відвозять на залізничний вокзал у Покровськ. З Покровська курсує ось цей евакуаційний потяг, яким волонтери відправляють людей у місто Дніпро, і там же їх зустрічає друга група евакуації, яка займається безпосередньо поселенням людей у місті Дніпрі та навколишніх громадах. І, власне, вже там люди отримують своє тимчасове перше помешкання.
Руки. Опа, отлично. Локти еще сведите.
Спасибо большое.
Так, все, паспорта у проводника. Ваши паспорта у проводника. Вас ребята наши с такими же бейджиками зайдут минут через пять после остановки, или через десять заберут.
Встретят, не приснилось.
Не переживайте. Все, до свидания.
Все, щасливо вам, до побачення.
Кожна евакуація – це морально, морально важко, коли приїжджаєш, а людина лежача і потрібна будь-яка допомога, то це майже всі <laughs> запам'ятовуються.
Друзі, аби про роботу евакуаційників «Схід СОС» дізналося якнайбільше людей, поставте лайк та поширте це відео. Ми ж вже готуємо для вас багато цікавого матеріалу про життя Донецької та Луганської областей. Побачимось!